На відстані 28 кілометрів від Іршави вздовж дороги тягнеться селище Довге. Сьогодні ми приїхали сюди, аби разом із вами дізнатись історію палаца графа Телекі.
Закарпаття — це такий своєрідний так край. Знаємо таке село Середнє, воно якби посередині між Києвом і Прагою. А якщо брати область саму, то центром, десь такою серединою перетинів різних шляхів цього є Довге.
Посеред невеличкого лісу в центрі села Довге стоїть міцний, проте трохи занедбаний на вигляд палац в стилі бароко. Це комплекс споруд, обнесених оборонним муром з бійницями, який формує квадрат 65 на 65 метрів.
Територія сама палацу Телекі. Дивіться, вона у нас така має прямокутну форму із чотирма кутовими вежами, і п'ята вежа у нас в'їзна вежа. Початок будівництва уже тут, на цьому місці цього палацу, десь 1711 рік.
Палац вже побудувався десь на такій окраїні, яка це була, на цій території вже знаходилися різні насадження. Це є липи, тому що липи набагато старішими, ніж самий палац. Якщо палацу трошки більше, там 200 років, то липам у два рази більше.
Одна з чотирьох башт слугує резиденцією Святого Миколая і виставкою картин, намальовані спілкою художників Закарпаття. На них зображено Довжанський палац з різних ракурсів.
Заходимо у башню, таку, ну, вона у нас різдвяна башня, резиденція, взагалі це резиденція Святого Миколая. Але на початку, у першій цій кімнаті, у нас розташовані, бачите, картини. Це картини відомих художників Закарпаття. У 21-му році під час проведення фестивалю «Довге Каструм Фест» був проведений також пленер художників Закарпаття. Вони малювали замок з різних ракурсів, які, ну, кому що сподобалося. І ці всі картини вони передали нам. Резиденція розпочинає свою роботу у грудні місяці, десь 4 грудня відкривається резиденція. Відкривається вона більше таким так масштабним дійством, а потім вона працює майже до 19 грудня. Тут завжди є Миколай, сюди можна зайти, написати листа Святому Миколаю. Є в нас такі листівочки, потім подивитися, на яких є зображення нашого палацу і також лист.
В другій же башті створили виставку замків Закарпаття, повністю відтворивши їх розмір, зменшеною площею і висоту, на якій вони побудовані. Все для того, аби відвідувачі могли порівняти всю велич стародавніх споруд.
Цікаві ці замки ще тим, що кожен замок зроблений із каменю, привезений камінь тим майстрам, які робили ці замки, із того місця, де знаходився замок. Ну, на даний час діючі замки у нас на Закарпатті три: Мукачівський, Ужгородський і замок Сент-Міклош у Чинадієві. Масштаб цих замків, які зроблені, одинаковий, ну, масштаб 1 до 135. І видно, ну, який замок, яку величину мав.
Проходячи через парк, в якому розташована 400-річна липа, ми потрапили до головної споруди, історія в якої вікова.
Більшість тут завжди на даний момент у нас проводив як перший власник, це, да, рід Телекі, заходи прийому гостів з Європи. Після охоти, да, мисливства, там, вполювання дичі на цій території, вона в центральному, так би мовити, парку завжди готувалася. І якщо подивитися, самі стіни, там центральна така зала, ми попадемо туди зараз, вона виходила в цю сторону, жителі теж жили, гості в самому палаці, і їх завжди будило схід сонця, який виходить. Тож ми зараз з вами знаходимося в середині легендарного Довжанського палацу, який потрошки, я вже думаю, ми бачили башти, які кругом мають свою оборонну функцію, виконують, і це більш таку господарську для проживання. Проживали господарі дому в кімнатах, ми можемо бачити, повз іде. Є більш такі, да, лиштва десь інколи більш така прекрасна, є з різьбою, ми побачимо двері, да, орнамент такий традиційний цьому краю. Ну, є більш десь бідні двері, це там, де проживала зазвичай прислуга до даного палацу.
Під цією основною будівлею розташований підвал, і ось ми тут. Проводили тут археологічні дослідження, адже садиба досить давня.
По своїй, так би мовити, да, фізичних властивостях сам підвал, він добре підходить під зберігання сирів та вина, тому що температура тут завжди однакова, він досить такий є сухий, ми не бачимо де. Ну, а тут археологами було проведено аналіз і дійдено до корінної породи будівлі, що показує, що сама фундамент палацу, він є набагато старіший, ніж сам палац. І палац, він побудований, ну, частина його побудована на старішій будівлі вже, яка тут знаходилась до цього.
Знаходиться Довжанський палац в селі Довгому Іршавського району Закарпатської області. Дістатись ви туди можете і на власному авто, і на місцевих автобусах.